Вітаємо вас в медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо процес створення послуги продажу товарів на основі розходу з певного складу. Ця послуга доступна, якщо в клініки є ліцензія на продаж товарів або медикаментів, або процес клініки дозволяє відпуск ліків із націнкою. У сервіс-лісті над списком послуг клацніть «Товар». З'явиться вікно створення нової фактури із полями для заповнення. Поле «Номер» може бути заповнене користувачем або згенероване автоматично. У полі «Дата» відображається дата створення фактури. Поле «Опис» слугує для внесення додаткової інформації. Поле «Вид» створюється індивідуально для кожної клініки. У цьому полі можна вибрати причину для списання зі складу. Також є можливість вибрати із переліку рахунок та тарифний план із доступних в конкретному рахунку. Вкажіть кількість одиниць потрібного медичного засобу. Інформація про медичний засіб відображається у правій частині екрану. Ви можете переглянути кількість, ціну без П Д В, ціну з П Д В і термін придатності. Якщо внести кілька медичних засобів, то внизу відображається загальна вартість послуги, яка буде створена в процесі розходу. Після того, як ви вказали кількість для потрібних медичних засобів, є два варіанти подальших дій. Перший варіант – додати неоплачену послугу в сервіс-ліст пацієнта. Для цього клацніть «Списати». Назву послуги можна налаштувати індивідуально. Після отримання коштів від пацієнта здійсніть оплату. Для цього клацніть «До оплати». Другий варіант – згенерувати форму з оплатою послуги, звідки можна одразу розрахувати пацієнта. Для цього клацніть «Списати та оплатити». Система автоматично створить послугу, додасть її в сервіс-ліст пацієнта, а також покаже форму з оплатою послуги. В докторі Елексі також є можливість налаштувати ціни на медикаменти. Перейдіть на робоче місце «Фінанси». На вкладці «Тарифні плани» виберіть тарифний план, для якого потрібно налаштувати ціни. На верхній панелі клацніть «Редагувати ціни на упаковки». Стовпець «Код упаковки» показує внутрішнє номенклатурне кодування. Стовпці «Остання закуповочна ціна зі складу» та «Дата останньої закупки» допомагають користувачу, який вносить ціни, орієнтуватися по поточних закупівельних вартостях медикаментів. Стовпці «Поточна ціна» та «Дата поточної ціни» відображають актуальну ціну медикаментів та дату її встановлення. У полі «Нова ціна» вкажіть змінену вартість товару.
Дата цієї зміни відображається у полі «Дата нової ціни». Якщо потрібно, ви можете централізовано перерахувати ціни з націнкою у відсотковому відношенні для всіх медикаментів або перерахувати ціни з абсолютною націнкою у сумі. Якщо клацнути «Перерахувати по вибраних», то перерахується ціна тільки для вибраної упаковки. Якщо ж вибрати «Перерахувати для всіх», то запуститься загальний перерахунок цін для всіх упаковок. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.